Всім привіт, з вами Князь, і сьогодні я хочу показати вам в цьому відео, як підпалювати запривачені будинки. Ось бачите, цей будинок горить, а він запривачений. І цей запривачений. Зараз переконаємося. Так, цей запривачений. І цей стопудов запривачений. Зараз ми їх спалимо. Також можна підпалювати всі шерстяні будинки, навіть якщо вони запривачені. Всі будинки, які можуть горіти в Майнкрафті. Нам потрібно встановити роздатчик напроти будинку того, якого ми збираємося підпалювати. Фаєрболи крафтяться дуже легко. І поставимо на роздатчик, зажавши кнопку Shift, рычаг. І ось ми вистрілюємо. Фаєрбол летить, підпалює наш будинок. Не наш, ну, чийсь другий. Також можна підпалити спаун. Якщо відійти, бо фаєрбол летить дуже далеко, він летить, поки об щось не стукнеться, наскільки я знаю. Крафт цих е, предметів дуже легенький. Ось так я сьогодні підпалив порядка до тридцяти будинків на сервері, якому <laughs> двісті слотів. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на нове відео, ставте лайки, коментуйтеся і до нових зустрічей на YouTube.